Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Джо Байден прибув до Києва, пише журналіст Білд Юліан Рьопке. Місто, яке мало бути під контролем Росії 360 днів, який сильний знак диктатору Путіну, написав він у Twitter. У Байдена розглядали можливість його візиту до України. Чутки про великий кортеж в Києві викликали ажіотаж. Президент США Джо Байден 20-22 лютого планує візит до Польщі. Незважаючи на офіційні заяви про те, що в Україну американський президент їхати не буде через безпеку, напередодні у західних ЗМІ поповзли чутки, що приїзд до Києва таки включений до програми європейської поїздки американського президента. На тлі цих чуток небувалий ажіотаж викликав великий кортеж, помічений у Києві 20 лютого. В той же час по всій країні почала звучати тривога. Стратегічні бомбардувальники з носіями кинджалів підняли росіяни з Баранович. В Польщі в той же час піднялись літаки F-35 та інша стратегічна авіація і направились до кордону. В той же час Кремль посилює ядерний шантаж, щоб зірвати візит президента США Джо Байдена до Європи. Про це заявили у Головному управлінні розвідки Міноборони. ГУР зазначає, що саме напередодні візиту Байдена до Європи у Росії розпочинаються масштабні навчання стратегічних ядерних сил. Розвідка підтверджує готовність компонентів стратегічних ядерних сил РФ до пуску балістичних ракет морського та наземного базування, а також крилатих ракет повітряного базування. Під час навчань перевіряють канали управління, засоби стратегічних ядерних сил переводять у стан підвищеної бойової готовності. Один з підводних ракетоносців отримав розпорядження на вихід у район пуску, повідомляє ГУР. Розвідка вважає, що ці дії Кремля можуть бути спробою перешкодити візиту Байдена до Європи посиленням прямого ядерного шантажу. В той же час 5 членів Палати представників США, представники Республіканської демократичної партії, тиснуть на президента Джо Байдена, щоб він направив в Україну винищувачі F-16. Законодавці стверджують, що сучасні літаки, яких прагне Київ, але надати які адміністрація Байдена досі не погодилася, можуть стати вирішальними для контролю над українським повітряним простором цього року. Надання таких літаків необхідне, щоб допомогти Україні захистити свій повітряний простір, особливо на тлі відновлення російських наступальних дій і з огляду на очікуване збільшення масштабних бойових дій, пишуть законодавці. Організатором листа виступив демократ від штату Мен Джаред Голден. Його також підписали демократи Джейсон Кроу з Колорадо і Крісі Гулахан з Пенсільванії та республіканці Тоні Гонсалес з Техасу і Майк Галахер з Вісконсину. Законодавці стверджують, що винищувачі або F-16 виробництва Lockheed Martin або подібні нададуть українським військам більше можливостей, ніж наземна артилерія, надана США та іншими країнами. F-16 або подібні винищувачі четвертого покоління надали б Україні високомобільну платформу, з якої можна було б націлюватись на російські ракети і безпілотники класу повітря-повітря, захищати українські сухопутні війська, коли вони вступають у бій з російськими військами, а також боротися з російськими винищувачами за перевагу в повітрі, стверджували вони. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.